Друзі, всім привіт! Перший день BLAST Premier Fall Final дві тисячі двадцять три успішно закінчився. І практично всі матчі пішли за моїм планом. FaZe не лишили шансів ен ай пі, NAVI були дуже близькими до перемоги над Cloud nine, Vitality легко бахнули Heroic, а Complexity просто покарали Astralis. Ну, загалом цікавий день, але завтра буде ще кращим. Точніше, вже сьогодні. Як завжди, більше будемо говорити про майбутні матчі, при цьому аналізуючи минулі. Відразу попрошу вас поставити лайк цьому відео, щоб більше людей його побачили і набрало воно більше переглядів. Дуже вам дякую. Почнеться день з того, що ми побачимо дербі між українськими снайперами. Wonderful проти headtr1ck. Обох пов'язували з заміною Сімплу, але, як ми вже знаємо, замінив Олександра саме Wonderful, а headtr1ck досі продовжує грати за шведську організацію ен ай пі. Обидві команди зробили перед турніром ключові заміни, але працюють поки ці заміни зовсім по-різному. Wonderful вже показав себе як чудовий снайпер, а видно, що це хороше влучання для Наві. Він старається, він грає зовсім не так, як s1mple, він грає більш пасивніше, але більш агресивніше, якщо порівнювати з самим собою минулим. Наприклад, Spirit, у нього там був Патсі, дуже агресивний, дуже такий нахабний, і його треба було страхувати. Тут таких гравців немає. s1mple дуже стягнув все на себе, ми це все бачимо вже зараз в грі. Дуже подобається, як грав іме, особливо на початку Анубіс. Тоді здається мені, що він трошки втратив у впевненості і вже почалися дві не найкращі мапи для нього. Але загалом мені подобається, наскільки він став агресивнішим і більш якісним. Я думаю, що після більш тривалої підготовки та тренувань там може щось вийти. Бракувало Джеля і, звісно, бракувало b1t. B1t дуже-дуже погано зіграв. А ще Анубіс були гарні моменти, але далі, ну, було тако гірше. Я не знаю, в чому проблема, насправді, можливо, його читали дуже добре суперники, можливо, просто впевненості якоїсь бракує. Ну, виглядало так, що він не зовсім комфортно себе почував. За Вандефула, я вже сказав, він виділявся на цьому всьому. Якщо ви хочете краще подивитися, взнати, як зіграв Вандефул на дебютній мапі за Наві, то раджу вам подивитися відео Петрика найсвіжіше. Там він дуже добре це розібрав на двадцять хвилин. ен ай пі, на відміну від Наві, замінили ще більш ключову фігуру, вони замінили капітана, прийшов Алекс, і поки що команда взагалі не тут. Провальна гра була від всього колективу, але тепер хоча б капітан нормально настрілює. Вертіго було видно, що дуже не готова, на щастя, її тут не буде. Але, ну, якщо ви програєте Вертіго проти FaZe, навіть те, що там FaZe вже непогано її грає, це все рівно проблема. Вам треба, ну, бути готовими вигравати Вертіго проти FaZe. Поки що FaZe, вони граються з мапулом, але все рівно, ну, не може не бути Вертіго на хорошому рівні дуже так швидко.
На Нюк було трохи краще, але здавалося, що там FaZe ніби піддавалися вже, самі віддавали. Очікую в цьому матчі, що Wonderful буде знову овнити. Пік Міража від Na'Vi, пік Оверпаса від N I P, ну і, можливо, якийсь Ancient, але я не дуже вірю в те, що N I P ризикнуть цю мапу після, після такого гарного виступу від Na'Vi проти Cloud nine. Ну і думаю, якийсь Інферно на Decider, і це буде перемога Na'Vi. Це поки що команди обидві сирі, але різного рівня сирості. Другий матч буде між FaZe та Cloud nine. З першими все ясно, вони дограють у цьому складі і практично нічого не видумують нового. Не бояться ризикувати, пушать буквально всі, але це поки грає їм на користь. Такої впевненості ніхто не очікує, навіть знаючи, що буде дуже впевнена команда проти вас. Cloud грають дуже злагоджено, видно, що синергія там на хорошому рівні, хоч і бракує снайпера. В основному за ВП грає Бумич, але турельну снайперську гвинтівку можуть зіграти ще два гравці, там Перфекто і Хобіт. Хобіт точно брав АВП і точно з нею влучав. Повною свободою Електронік більшого поки й не треба. Але ну, надалі там точно будуть заміни, бо ну, не можна грати зараз повністю без снайпера. Це дорога в один кінець. І це, якщо й буде успіх, то ненадовго. Недавно команди грали між собою онлайн, виграли FaZe, але тоді росіяни змогли забрати мапу Overpass. Думаю, що FaZe цього разу не будуть її пікати, можуть ризикнути пікнути Vertigo. Тупо того, що можуть. Можуть ризикнути. Я впевнений, що Cloud nine не дуже добре готували цю мапу, а нюка не буде, тому треба щось придумувати. Напевно, так само не буде Міража. Я думаю, що між Vertigo і Mirage FaZe вирішить забанити Міраж все-таки. У відповідь прилетить або Anubis, або Ancient, і на Decider може бути Inferno або той самий Ancient, якщо виберуть Anubis. FaZe мають перемагати, але це не точно. Гра не так багато вирішує, адже обидві команди вже в плей-офф, і це гра за півфінал. Тому не настільки принципова зустріч. Може статися будь-що, якщо Електроніку тако знову буде добре грати, як він грав проти Наві. О сімнадцятій нуль нуль отут же розпочинається надзвичайно принциповий матч на виліт. А дві команди, які програли вчора, Heroic без несподіванок поступилися Vitality, тоді як Astralis мали в пулі три найкращі свої мапи і не виграли жодної проти Complexity. Astralis видно, що дограють, і місцями навіть дуже добре видно. Команда з два дванадцять чотирнадцять поспіль раундів не програє. А тут команди вже нема. Видно, вже гравці знають, що точно приходять нові. Та й навіть якщо не знають, то як це тако сидіти? Я не знаю, скільки можна довіряти керівництву своєму, що воно тобі каже, ні, не приходить Ябі та Ставн. Ви все нормально, ми вас мі- віримо.
Ми любимо цю команду, ми хочемо, щоб ви досягли успіху, але коли ти все це читаєш з боків, а Ябі і Ставн нікуди не переходять, от допоки вони не перейдуть в іншу команду, то Astralis не будуть грати добре. Але проблема в тому, що вони не перейдуть в іншу команду, вони перейдуть в Astralis. Це біда. А, крім того, ну, принциповість цього матчу, вона і закручується на тому, що ситуація з Ябі та Ставном, вона ж не тільки впливає на Astralis, вона вплинула дуже сильно на Heroic, вона фактично розвалила цих Heroic. Додайте ще сюди загальне суперництво команд за любов данських фанів, самих данських фанів, адже гра в Данії, на жаль, це не на арені, це дуже шкода. І вже точно не буде на арені, адже одна з цих команд вилетить сьогодні. А, ну і, звісно, треба згадати, що вже вдруге на турнірі Дюпрі буде грати проти своєї колишньої. Вчора він поступився Віталіті, сьогодні він здолає Astralis. Очікую Ancient від Astralis, а Міраж від Heroic та Overpass або Inferno на Decider. Перемога Heroic в принциповому матчі. Heroic, треба ще за них трошки згадати, проти Vitality. Вони грали сирувато, але в принципі на Інферно мали дотискувати. Трошки було помилок, видно, що команда мало грала разом, а що Зайфон взагалі багато не вдупляє, що йому робити. Дюпрі в формі, молодець, до решти трійки теж питань нема, а Зайфон трошки вилітає. Плюс немає оцієї командної синергії, якою славилася команда Heroic. Адже фактично будь-хто міг замінити будь-кого, вони часто мінялися ролями, позиціями і так далі. Цього вже немає. І якраз оця їхня основна сила, вона зникла. І це видно, на жаль. Проте, я думаю, проти Astralis їм вистачить того, що вони зараз мають. Останнім матчем дня стане фінал верхньої сітки групи Б між Vitality та Complexity. Зустрічаються дві дуже сильні команди, які мали слабких суперників учора. У Vitality дебютував Мезі, дебютував нормально, я очікував більшого, але видно, що поки що адаптація ще не закінчилася. Він губиться на сервері, трошки не відчуває таймінги цієї команди. Були проблеми і з гранатами, і з розмінами, і з переміщеннями. Ну, дуже довго він ротейтився в якихось моментах, пізно прибігав на клатчі. Треба адаптуватися. Як сказав Апекс, що найбільша проблема Мезі – це в тому, що він британець, а до ігрових питань нема. Так само капітан Віталіті сказав, що замінити Меджиска неможливо. Він там сказав, що а, заміна Меджиска не станеться, is not going to happen, тому новачки мусять як, грати краще.
Це, напевно, натяк на flameZ і саме mezii. Не думаю, що Spinx рахується новачком вже після цих титулів і після а, більше як року в команді. Ну і після особливо вчорашнього перформансу, це вау. От що новачки повинні грати краще, це от Spinx відразу дає приклад. Видає рейтинг один сімдесят дев'ять за дві мапи і розносить Heroic. Це було дуже круто, він дуже а, класно грав в перших дуелях. Він... Це було агресивно і впевнено. Це вау. В когось е, можуть бути питання до ZywOo, але в принципі він відіграв нормально. Трошки некомфортно. З Меджиском йому було теж комфортніше. Ну і час, поки вони самі притерлись один до одного, то пройшов практично рік. А тут mezii новачок і якісь моменти, де вони стикаються, де є проблеми. Це нормально. Я думаю, що там вже навіть завтра він буде грати краще. Там, на наступному турнірі він буде грати ще краще. Все окей. У Complexity все як завжди, команда показала характер і добре попрацювала на Ancient та Overpass. Додаємо Anubis і виходить вже більш-менш солідний map pool, вже є три впевнені мапи, причому дуже різні мапи, які багато хто грає. Мап, там Nuke, Inferno — це такі мапи, на яких, в принципі, можна зіграти будь-коли добре. Особливо Inferno, тут е, небезпечний пік. Подобається, що добре грає джей ті, ледь не найкращий стріляючий капітан на сцені, ну, якщо не враховувати там Блейма чи Джейма. Я радий, що зараз в Північній Америці з'явилась така солідна команда. І тому я думаю, що ця солідна команда Complexity виграє у Vitality. Думаю, буде Anubis, Inferno, де все у Vitality було не так впевнено проти Heroic, і щось між Vertigo та Overpass на третю. Компли зараз на впевненості, Vitality в моменті перебудови, причому не найкомфортнішої перебудови. Чому ні? Точно буде все цікаво. Я радий, що повертається отакий високий-високий-високий Counter-Strike, бо I M Sydney був ще трошечки рандом, тоді онлайн-турніри, ну таке собі, а тут вже солідний Counter-Strike два, великий турнір, хоча короткий, хоча з не найкращим форматом, але тут вже є сильні команди, які вже попрацювали в Counter-Strike два, і це дуже-дуже важливо. Мені подобається. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми фаворитами завтрашніх матчів у коментарях, ставити лайк і любити Counter-Strike.